Вітаю, мої дорогі глядачі, на своєму каналі. Звати мене Надія Василівна, якби часом хто зайшов вперше. Але знаю, що багато людей дивляться мене дуже давно. І, і ви знаєте, що я можу пропадати, якийсь час мене може не бути. Вибачте, не було мене, бо я працювала. Фізично була зайнята, ні сил, ні часу не було. Сьогодні хочу вам розказати ще раз, тому що я вже знімала такі відео, я вже про це говорила, але люди мене питають, тому ще раз хочу вам розказати, пояснити, як по-різному можна працювати з триплетами. Але ви для себе повинні обрати якийсь один єдиний спосіб, який вам підходить. Говорити ми будемо про прогноз, тому що я ну, з часом зрозуміла, що оці питання так, ні, це є без сенсу. Можна настільки заплутатись і опустити потім руки і зовсім картами не займатися, тому що важко відповідати на питання так, ні. В, в них не закладена, ну, скажімо, така функція. Розумієте, що ми маємо якесь питання, виклали три карти і одразу бачимо відповідь. Якби все було так просто, всі би це вміли робити і всі би дуже добре жили. Карти на так ні не відповідають. Треба робити великі розклади, щоб побачити, як там ситуація розвинеться. І саме речення, яке буде відповідати, скажімо так, на ваше запитання, воно не буде звучати от картами. Це рідко, коли так, що ви питаєте, чи буде поїздка, випаде вам там, припустимо, колесниця чи шестірка мечей. Вони вам відповідять так, що, як вам пояснити, <clears throat> ну, іншим якимось реченням, а ви очікуєте саме там карт поїзд, поїздки побачити. Тому е, краще дивитися просто прогноз, що мене там чекає протягом там місяця в плані там поїздок, припустимо, чи роботи, чи гроші, чи любві, чи що б ви там не, не запитували. Але я дійшла до того, що я навіть собі не дивлюся там, як вирішиться якась певна ситуація, та не задаю питання, там, вирішиться, подзвонить мені хтось, прийдуть мені там гроші, ну, припустимо, та, там, зніму я там житло чи, чи не зніму. Тобто на питання так і ні я не запитую. Я собі розкладаю е, карти та якби прогноз. Прогноз на певну ситуацію, як вона буде розвиватися, що буде відбуватися, чи на гроші, чи на роботу, чи на стосунки особисті. Тобто на місяць, чи на півроку, чи там на тиждень, на який період мене цікавить, я просто розкладаю карти собі по прогнозу. І цього хочу вас навчити, тому що питання так і ні, це ну, можна зійти з розуму деколи, коли такі питання задаєш. Тобто бережемо свою психіку, свої сили, тому що ну, з нас це витягує дуже багато енергії, така робота. Краще робіть прогноз на певну ситуацію чи на певну сферу, і буде вам і спокійніше, і легше, і будете щасливіші. І так, сьогодні говоримо про триплети, як їх читати.
Їх є кілька способів. От я це виписала, що я маю вам розказати, і приклади тут виклала. Це буде два різних приклади, тому що, ну, теорія теорією, але на прикладі простіше пояснювати. Дивіться, я почну, я тут виписала чотири варіанти, які можуть бути, ну, які я знаю, скажімо так. Але почнемо з кінця, тому що, ну, не всім я користуюся, скажімо так. Просто хочу вам пояснити. Дивіться, один із варіантів, це є дуже сильно складні формули, я їх на каналі не викладаю і викладати ніколи не буду. Хіба якщо хтось хоче особисто позайматися, будь ласка, пишіть, ми про це поговоримо, але це насправді дуже складно. Ви повинні розуміти це, що є складні формули, є дуже специфічні значення. І не, ну, якщо ви чисто для себе хочете, або хочете легко працювати з людьми, та, мати клієнтів, то по цьому методу, я тут так написала, що це і фізика, і хімія, все в одному флаконі, складні формули, це легко не буде. Тобто ви можете отримати від мене ті формули, але щоб е, навчитися, скажімо так, легко і швидко відповідати на запитання тими формулами, потрібен час. Тобто вам на це піде не місяць і не два, а багато часу, поки ви, ну, вибачте мене за жаргон, роздуплитеся з тими формулами і з тими значеннями, щоб, е, ну, адекватно, скажімо так, речення будувати. Тобто є такий спосіб, я навіть нікому його не нав'язую і на канал викладати не буду, бо це дуже складно. Спосіб номер три, тут я записала, це є, коли ви викладаєте три карти. От багато людей от хочуть і питають мене, і чекають на відео, де я по кожній карті візьму і буду розказувати, що ця карта значить там на гроші, на роботу, на стосунки, в пошуку стосунків, в пошуку роботи, ну, тобто на різні варіанти. Дивіться, такий спосіб існує. Він не є поганим, але я ним не користуюсь. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви знаєте значення карти на певну конкретну сферу, де ви можете це застосувати? Тільки в тому випадку, коли ви робите розклад, і там в розкладі десь там в кінці перспектива, там, не знаю, роботи на якийсь там період часу. Тільки в тому пункті ви можете взяти от три карти і трактувати їх, як буде розвиватися ситуація по роботі. Там, ну, наприклад, візьмемо, так? Спочатку я там горю роботою, маю там багато роботів, жага, запал і всяке таке різне. Паж чаш про роботу – це коли, ну, це щось та якби нове, але мені подобається, я цього хочу. Четвірка жез, жезлів – це стабільність, нормальні відносини, кожен виконує свою функцію на роботі, все стабільно, нічого не міняється. Та? Тобто ви прохарактеризували по трьох картах, яка буде ситуація на роботі на певний проміжок часу. Але це просто три карти і одна позиція в розкладі, там, на ітог, на результат. Та? Але коли ми робимо розклади якісь такі, ну, інші, я не знаю, Кельтський хрест там візьмемо, наприклад, чи там путь, чи ще там щось, ну, ну, якийсь будь-який інший розклад, там є кілька пунктів в цьому розкладі.
І м- викладати на кожен з тих пунктів по три карти і трактувати їх як сферу, як значення по сфері, ну, це неадекватно, це недобре і це нічого з доброго цього не вийде. Хіба ви можете викладати одну карту? Одну карту на одну позицію і брати значення з певної конкретної сфери. Отак тоді воно може працювати. І воно так працює. Багато людей працюють по одній карті. Але я цим не користуюся, тому я цього вам і не пропоную. Є просьби, колись, може, я зберуся там по кожній карті, по всіх сферах описати. Але ви розумієте, що це буде якийсь великий курс, це вже школу треба буде відкривати, чи якийсь курс там такий запускати великий, та? Бо це є великий об'єм інформації, який, ну, я просто фізично не маю як зараз зняти, зробити. І вважаю, що це не є доцільним, тому що є інші способи, про які я буду говорити вам далі. І інформацію по, по, по кожній сфері ви ж можете і в інтернеті знайти, нічого тут такого нема. Але воно вам дуже сильно не допоможе. Ну, принаймні, я цим не користуюся. Я не буду вам, ну, відмовляти вас від цього. Будь ласка, шукайте інформацію по всіх сферах, по кожній карті. Якщо хочете, пробуйте з цим працювати. Я цим не користуюся. Тому цей метод я вам, ну, розказувати, пояснювати не буду. І наступних два методи, вони самі такі класні. Мені здається, найпростіші, з чим можна працювати і принаймні легко і швидко цьому навчитися. І так, дивіться. Перший метод – це є, коли ми поєднуємо молодші аркани по мастях, ну і там вплітаємо, скажімо так, в цей триплет старший аркан, якщо він там є. Формули, по яких можна працювати, коли старший аркан, наприклад, в першій карті, чи старший аркан в другій, чи старший аркан в третій. Є, в мене є такі відео, але вони для спонсорів, тобто для людей, які, ну, в принципі, готові хоч щось віддати за корисну інформацію. Тому що, ну, геть зовсім все я не можу викладати в безкоштовному форматі на канал, зрозумійте мене. Є учні, які цю інформацію від мене отримували не за просто так, і по відношенню до них я маю бути чесна. Тому такі відео, такі формули, вони є в, е, в списку відтворення, там, де уроки не для всіх, це є для спонсорів. Там дуже мінімальна смішна сума в місяць. Ну, може, для вас вона якась трохи більша, бо там і YouTube накидує якісь проценти, але, ну, я отримую, ну, що вам сказати, ну, це два йогурти купити, от це те, що я отримую в місяць за відео, які я викладаю для спонсорів. Тому Я вважаю, що ця інформація і корисна, і не повинна бути безплатною, і вона не є настільки сильно дорогою. Якщо хочете, то, будь ласка, там є оці формули. Але ви й самі можете до цього дійти. Тобто ми поєднуємо молодші аркани між собою і додаємо старший. Якщо нема там старшого, то поєднуємо масті між собою. Знову ж таки, урок по мастях в мене є в платному доступі. Він вже не є для спонсорів, він в платному доступі, бо <clears throat> я не готова <clears throat> викладати цей урок на канал, бо знаю, що крадуть, потім за своє будуть виставляти. Хочу цього уникнути. Раніше я учням це диктувала через телефон, ну, як заняття було повноцінне, то я зняла відео і тепер просто в платному доступі його даю. Тобто, якщо хочете, пишіть мені на WhatsApp, і, будь ласка, я вам цей доступ відкрию за там, ну, невелику суму. Тобто, ми поєднуємо масті між собою. Це є перший спосіб. Він є простий, там нічого сильно складного нема, ви самі можете до цього дійти, бо є масті пасивні, ви вже це знаєте, є масті активні, ви теж це знаєте, відносно пасивного відбувається активне. Тобто відносно чогось ми думаємо, чи відносно чогось ми робимо. Це насправді не складно. Сьогодні вам от на прикладі тут зараз розкажу. Дивіться, перший триплет це є... А, і перший спосіб, оцей, там, де ми поєднуємо старші, молодші аркани, або якщо фігура там е, попадається, бо для спонсорів, коли я це зараз відео знімаю, ще немає уроку, там, де попадається фігурна карта десь в триплетах, але на наступний тиждень, я думаю, це зніму. Тобто на наступні вихідні, думаю, вийде відео там для спонсорів, коли фігура попадає в триплеті. Ми використовуємо тут класичні значення, звичайні, які я вам теж всім виклала на канал, там, де є значення по кожній карті, там цифра і масть, оці всі відео подивіться, класичні значення, ну, я думаю, ви всі повинні знати такі теоретичні, які є всюди, які всюди можна знайти, і в мене на каналі чи десь на інших інтернет-ресурсах, що собою являє та чи інша карта. По отих класичних значеннях ми йдемо і поєднуємо. І дивіться, тут питання стояло, як буде на роботі розвиватися ситуація. Тут питання про любовне, як любовне життя буде розвиватися. І так, дивіться, якщо ми беремо поєднання мастей, по-любому ми починаємо з перших двох карт, йдемо від початку, поєднуємо ці дві, потім доєднуємо третю. Тут так само поєднуємо ці дві, потім додаємо третю. І так, дивіться, що в нас тут відбувається? У нас тут є е, паж чаш. Беремо його, якщо по класичних значеннях це не завжди є фігура, це може бути от якесь бажання, якесь натхнення та, в людини. Відносно цього натхнення людина горить, людина палає. Це класичні значення. Туз жезлів про горіння, палання, енергію, паж, паж чаш – це про якесь бажання, що людина чимось натхненна, має якесь бажання. Четвірка жезлів – це про стабільність і незмінність. Тобто тут відносно якогось бажання людина горить, палає, Але нічого не міняється, все стабільно. Тобто, як горіла палала тим бажанням, так і горіти палати буде тим бажанням, скажімо так. Нічого не міняється. Ось вам і про роботу значення. Перші дві карти поєднали по мастях і доєднали потім третю. Чисто по класичних значеннях, бо другий спосіб там будуть не класичні значення. Запам'ятовуємо, перший метод, коли ми поєднуємо оті масті між собою, ми беремо класичні значення. Другий спосіб, ой, не другий спосіб, другий приклад. Тут дві пентакльові карти, беремо їх просто по порядку. Це про любовне життя. Є якийсь шанс, та? І дивіться, туз пентаклів – це не тільки про гроші, там, фінансовий якийсь шанс, це взагалі про можливість фізичну. Тобто ми дивимося любовне життя. Тобто якась можливість фізична, вона є в любовному житті. Тобто хтось є. Дивіться, тут нема фігурних карт. Але по цьому, по цій карті туз пентаклів можна зрозуміти, що для дівчини, бо це, ну, дівчина питала про її особисте життя, якийсь варіант в неї, скажімо так, є. Окрім цього варіанту, і є ще робота. Це може бути робота, але може бути і її старання. Тобто, ну, старається, вникає в ті якісь нові, бо по тузу це якийсь новий варіант, нова можливість. Ну, це, скажімо так, не, не то, з ким вона десять років разом там живе, чи, чи, чи заміжня, чи, чи зустрічається, та, п'ять років. Людина старається, щось робить відносно цього шансу. І що в кінці? Але три, три мечей. Тобто серце розбите. Нічого воно не виходить. Це може бути як і робота, так і особисте життя. Але оскільки ми дивимося на любовне і беремо класичні значення по вісьмірці пентаклів, це старання над, люб-, над любовним життям, але і плюс десь оця ниточка паралельно все одно теж є. Людина зайнята трохи ще й роботою, має якісь свої справи. В кінцевому результаті трійка мечей, ну, нічого в тому любовному житті протягом того періоду часу, на який ми дивимося, не вийде. Це є перший спосіб. Ми поєднали дві карти, а третя карта нам показала, що, ну, все одно це буде болісно, це буде неприємно, дискомфортно. Ну, такі страдання. Другий метод, другий спосіб, коли ми беремо, отут він написаний, речення. Коли ми з трьох карт складаємо речення. Знову ж таки, є базова формула, основна. Хоча, ну, мені здається, вона для мене може так працює, може для когось буде трохи по-іншому працювати. Ця базова формула. Тобто там першу і другу карту можна між собою якось переставити, поміняти. Ну, неважно. Про це ми говоримо там зі, зі спонсорами на каналі, про ці формули. Дивіться, ми мусимо взяти і специфічні значення. Ми беремо що? Ми беремо кожну карту окремо як іменник, прикметник і дієслово. Оці специфічні значення. Я планую почати знімати відео по кожній карті, як я це бачу, тому що, ну, Це ніби не складно, ви теж можете взяти якусь одну карту і по ній там іменники, прикметники, дієслова написати. Але деколи буває, ну, складнувато. У мене є якісь свої напрацювання, я готова з ними ділитися, але знову ж таки тільки у спонсорському списку відтворення. При тому, що я буду знімати певну одну масть, і потім ці відео буду стягувати зі спонсорства і перекидувати в платний доступ. Тобто, хто є, ну, спонсорами, одразу вам кажу, як ті відео почнуть виходити по одній карті, записуйте собі, нотуйте, тому що як тільки я пройду масть, не всю повністю з придворними, а від одного до десяти, я буду ці відео закривати і перекидувати в платний доступ, як окремі уроки. Бо дворові буду знімати окремо. Тобто, хочете, можете знову ж таки бути спонсорами за мінімальну ціну і мої ті значення собі виписувати. А можете самі сидіти і над цим подумати, або навіть не просто сидіти думати над кожною картою. Робіть собі розклади на тиждень, на там, що буде відбуватися. Я собі роблю постійно, регулярно, але я роблю не для того, щоб знати, що зі мною буде відбуватися протягом тижня. Ем, повірте мені, найцікавіші події зі мною відбуваються тоді, коли я собі розклад наперед не роблю. Бо як тільки роблю собі розклад, ну, якось воно не дуже особо цікаве життя. Не знаю чому. Я от замітила таку якусь фішку. Як тільки розклад я собі на тиждень не зроблю, на цьому тижні відбувається щось дуже інтересне. Але я роблю це не для того, щоб знати, що мене чекає, а щоб е, і приклади мати потім, які вам виписати, показати. І плюс я теж собі, ну, я все життя буду вчитися, якісь нові нюанси карти бачити, знати. Розумієте, новий іменник, новий прикметник, нове дієслово. Це ж цікаво. Тобто я ці розклади роблю для того, щоб нові слова для себе почерпнути, розумієте? Щоб цей словниковий запас збільшити, щоб якось ну, розгорнутіше можна було і інформацію бачити і подавати людям, якщо я колись вернуся до консультацій. Тобто для себе це роблю. І ви так само можете викласти собі. Я беру там робота, гроші, там справа, робота там з каналом, що ще домашні справи, любовне життя. Ну, може, якщо ще когось щось цікавить, то теж собі. Тобто кілька пунктів на тиждень собі виклали по три карти і потім собі аналізуйте. Іменник, прикметник, дієслово. Іменник, прикметник, дієслово. Яке воно у вас? Записуйте собі. Повірте, дуже багато корисного ви отримаєте, як будете отак працювати. Але свої напрацьовані якісь значення я буду викладати в списку відтворення для спонсорів. І так, дивіться, беремо тепер другий е, приклад, це речення, якщо брати, але там є деякі певні специфічні значення. Ну, тут зараз вам скажу, розкажу, так? Дивіться, е, несподіванка, І е, по тузу жезлів, по цьому специфічному значенні, ця несподіванка, вона не особо приємна. Тобто це якась задача. Навіть не то, що несподіванка неприємна, це задача. Це щось треба зробити, я маю якусь несподівану задачу. Оскільки вона несподівана, то в основному вона, ну, чесно вам скажу, не дуже сильно приємна. Ця задача є в кого? Паж чаш, як особа, як фігура. В людини, ну, це специфічне значення, я не буду описувати. Не буду описувати, що значить паж чаш. Одним словом, в людини є от якась задача і, скажімо так, це неприємність, тому що це вже відбулося. Я точно знаю, що цей туз жезлів відігрався як несподіванкою неприємною, і це не перший раз. Тому я для себе десь відмітила, що туз жезлів – це якась неприємність. В людини є неприємність. І четвірка жезлів – це знаходитись в приміщенні. Вдома чи на роботі, але знаходитись в приміщенні. Тобто інформація яка? Я знаходжусь в приміщенні, тобто та розклад, якщо для мене, припустимо, ну, нехай буде від мого імені, будемо озвучувати, на роботу. Я знаходжусь в приміщенні, де є людина, ну, описувати її не буду, по пажу чаш, в якої неприємність. Розумієте? Це інший слой інформації. Але оцей другий метод, він зовсім про інше вам розказав, що буде відбуватись на роботі, ніж перший, там, де ми поєднували масті, та, що людина чимось горить, але нічого не міняється. Зовсім два різних речення, зовсім два, два різних, дві різні події, ну, не знаю, як вам це пояснити. Але це і перше, і друге є вірним. Тобто з людиною відбувається і те, як ви протрактували по першому варіанту, так і як ви протрактували по другому варіанту. Різниця тільки дивіться в чому. В першому варіанті це більше таке описове. Таке, ну, карти Таро навіть для того і призначені, вони такі психологічні, та, описово, обставини, які з людиною відбуваються, щоб вона знала, на що розраховувати, на, на грусть, печаль, чи на активну якусь роботу, чи на радісну, там, припустимо, та, таке описове. А другий метод, він такий побутова подія. Чисто побутова подія. Я знаходжусь в приміщенні, де є особа, в якої є несподівана якась неприємність. Розумієте? Тобто перший варіант більше такий описовий, психологічний, і стан людини описує, що з нею відбувається. А другий варіант, метод, коли як ми речення, іменник, прикметник, дієслово беремо, то це більше подія така земна, побутова. Припустимо, якщо б ви спитали, там, не знаю, що мене протягом дня чекає, то по першому методу там карти випали, написали би, наприклад, що буде радісний, хороший, якийсь веселий день. А по другому методу, якби ви прочитали ті самі карти, ви би там зрозуміли, що до вас прийде сусідка з якимись хорошими новинами. Розумієте? Тобто оцю різницю. Описова характеристика і собитійна така лінійка. Добре, і тепер візьмемо тут цей приклад. Дивіться, це є ем, Шанс, можливість. Туз пентаклів тут немає специфічного якогось значення, що в першому, що в другому методі. Це є можливість. Вісім пентаклів як прикметник створене, зроблене. Розумієте? Створена можливість. Тобто дівчина, яка звертається з питанням про любовне життя, та, зроблена нею, ми на неї дивимося, зроблена, створена нею можливість в цьому особистому житті, дія або ситуація, яка відбувається, або дія, що, що вона там робить. Та? Ну, в даному моменті це більше про стан. Вона переживає дуже сильно відносно створеної можливості. Ну, я вам так скажу, в особистому житті, так, в неї була можливість відносин, і вона сама, скажімо так, була причиною того, що вона, ну, так якби давала повід для того, щоб хлопець думав, що, ну, з цього щось буде, щось получиться. І вона дуже сильно за це переживала, що вона сама робить ту можливість. Розумієте? Не там мужчина проявляється, або навіть якщо він проявляється, але, наприклад, не дуже сильно їй подобається, вона десь там повела себе так, що він подумав, що щось з цього вийде, а потім вона переживає, бо на що він мені нужен. Розумієте? Тобто тут інший слой інформації, тут можливість створена нею, і вона за це дуже сильно переживає. Бачите, інший слой інформації, інший спосіб. Але тут і специфічні значення в деяких карт, не у всіх. Я не буду вам казати, що кожна карта має зовсім інше значення, якесь специфічне. Не кожна карта, але багато з них трохи по-іншому оцей прикметник, ніж в класичних значеннях, ну, можна брати. Розумієте? Особливо про прикметник мова йде. Отак. Тобто я вам пояснила, надіюсь, ви мене зрозуміли, бо, ну, відео насправді складне. Я не знала, чи справлюся я з ним чи ні, як до вас донести, щоб ви зрозуміли, що є класичні значення. І по класичному можна ці карти між собою поєднувати. Головне знати, як оці масті між собою поєднати, або якщо там старший аркан випадає. Хоча я вже тепер прихильник того, я останнім часом виклад... ну, відкладаю старші аркани, тобто взагалі їх не використовую, а беру колоду п'ятдесят шість карт, там де є дворові і є молодші аркани, старших не використовую. І якось чіткіше для мене, побутовіше, зрозуміліше карти працюють. Все-таки, можливо, я так схиляюсь до того, оскільки я дуже цікавлюсь нумерологією, цією такою нумерологією старо пов'язаною, коли оця матриця долі. І греки, знаю, там, чи, чи хто, чи єгиптяни малювали ті карти. Не греки, єгиптяни, по-моєму, старші аркани. Можливо, це взагалі з нумерологією пов'язано. Оскільки вони відображають нашу цю матрицю, можливо, старші аркани і не для гадання створені, а для того, щоб, ну, розуміти та, оці наші матриці, оцю нумерологію дату народження. Можливо, вони не, не для гадання. Ну, от зараз я їх відклала і користуюся тільки молодшими арканами, і дуже чітко, класно бачу події, які, ну, відбуваються.
Ну, ви як хочете, можете користуватися і старшими, і молодшими. Просто є оці формули, коли старший де там випадає. Будь ласка, користуйтесь. Для себе можете собі викладати карти. Карти вам не брешуть, вони вам не обманюють. Нема такого, що карти зі мною не говорять. Є просто те, що ви їх не розумієте. Просто посидіть, подумайте. Де є причина, де є наслідок, як карти між собою поєднати, щоб побачити ту подію, яка з вами сталася. Тому що вони все одно показують вам правду. Як ви викладете собі, що вас чекає протягом тижня на роботі, вони вам все одно правду покажуть. Ви просто в кінці тижня аналізуйте. Якщо ви ну, не, не підписані, та, не знаєте тих формул, то аналізуйте самі, ви до них дійдете, повірте мені. Це питання просто часу і терпіння. Так, надіюсь, я все вам розказала, все вам пояснила і дуже надіюся, що вам це зрозуміло, про що я кажу, якими методами можна працювати з триплетами. Користуйтесь, будь ласка, на здоров'я. Я бажаю вам успіхів, терпіння ем, і задоволення. І задоволення від цієї роботи. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.